Пропуск хода уходит Миша. А, пропуск хода еще Миши. Потом опять пропуск хода Андрюши.
Все, Миша.
И Миша
Пропуск хода Тёме.
Сьогодні 24 листопада. За вікном артилерійська дуель. Наші хлопці психанули і почали безщадно гатити нашого ворога, бо цілий тиждень він нам надокучає і громить усе, що бачить. А хлопці мої сидять у романтичній обстановці. Тільки подивіться, який у них класний фонарь. Як вони кажуть, бомж свіча. Що, смішно, так? Там вони підкладають, то в них типа дрова, біотоплива. <laughs> Це рештки свічок, які в нас залишилися. Ми зробили таку з картону таку, з гофри картонної і консервної банки. Ось таку свічку. Класно горить, освіщення від неї дуже хороше. От. І ще вона потріскує, і ще від неї дуже іде тепло, то можна щось розігрівати і навіть грітися. Ось так.
Андрюха, иди.